Доброго дня, українці! Сьогодні хотів вам зробити таке коротеньке відео. Замовнику робимо колонку і відео огляд, щоб люди могли, якщо їм, якщо у них така сама задача, можливо, їм сподобається така комплектація, як сьогодні ми робимо. Значить, що у нас є по задачам? Задача — заправка високої техніки, комбайни, М Т З, висока техніка грузова, довгий шланг двадцять метрів напорного і десять метрів всмоктувача, швидкість не менше шістдесяти літрів на хвилину, підйом до трьох метрів, якісна фільтрація обов'язково і вологовідділювач обов'язково. Пістолет автоматичний, є також у людини легкові машини із нових Євро п'ять і пістолет Євро п'ять, тобто з тоненьким носиком, щоб можна було заправляти легкові машини. І так, значить, попросив клієнт доустановити йому камлоки на вхід і на вихід. Камлок – це бистрозйоми шлангів, тобто для того, щоб не возити з собою постійно там тридцять метрів шлангів на колонці. Людина собі зробила роботу, познімала шланги, заглушки поставила, і колонка, і колонка в такому транспортабельному вигляді виходить. Лічильник механіка з функцією калібровки, тут вона калібрується знизу. дванадцятивольтовий насос, повітряне охолодження, система захисту, кнопки включення-виключення. На вході у нас стоїть фільтрація, ну, називаємо її грубою очисткою. Це для того, щоб вона очищала все до насоса, щоб насос був чистенький, також лічильник. І вже на виході у нас буде стояти тонкої очистки. Також буде у нас поворотні муфти на пістолеті, для того, щоб не відкрутився шланг. І до нього ми будемо ставити акумулятор сотий, сто амперний. От, і це буде як мобільна заправочна колонка. Оце такі два слова, два слова, щоб було наглядно видно, можливо, у когось така сама буде задача, і вам буде простіше визначитись, які, яка комплектація вам потрібна.
Якщо потрібно двісті двадцять, дванадцять, бензин, дізель, е, в закритому корпусі колонки, в закритому корпусі колонки, е, вже такі більш професійні колонки, фільтрація, пістолети, лічильники, е, камлоки, рукава, все, будь ласка, у нас є. Дзвоніть, пишіть, знаєте, де ми знаходимося, приїжджайте, будь ласка, можемо і на місці підібрати, яку вам потрібна комплектація. Все зробимо. Відправка день в день або на наступний день. Для військових, будь ласка, дзвоніть, знижки. І максимально швидко все робимо. Потрібно сьогодні відправити, значить сьогодні відправимо. Люба консультація, будь ласка, написали вам, вам, вас набрали і все проконсультували. Все, всім дякую. У кого якісь питання будуть, будь ласка, пишіть. Можливо, якесь запитання по колонкам потрібно, пишіть. Все відповімо. Можливо, комплектація якась вас цікавить. Все відповімо, все зробимо. Всім миру, слава Україні, героям слава!